В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, сьогодні ми будемо розглядати послання святого апостола Павла до Коринтян, дев'ята глава, двадцять четвертий двадцять сьомий вірш. Хіба ви не знаєте, що ті, які біжать на змагання, біжать усі, але один приймає почесті? Для отримання нагороди Павло добровільно відмовився від ряду привілеїв, якими міг би із задоволенням користуватися. Але нагорода, на яку він сподівався, була не вінцем тлінним, що вручається людьми, а нетлінним вінком, що дарується Христом. Цим вінцем було б для Павла завершення, яким він частково вже насолодився. Бо коли я благовістую, то нічим мені хвалитися, тому що це неодмінний обов'язок мій, і горе мені, коли не благовістую. Бо коли роблю це добровільно, то матиму нагороду, а коли не добровільно, то лише виконую довірене мені служіння. За що ж мені нагорода? За те, що, проповідуючи Євангеліє, благовістую про Христа безвідплатно, не користуючись моєю владою в благовістуванні. Далі Павло говорить про поблажливість, що вона є дуже корисна і що вона є вершиною досконалості, і що сам він, досягнувши досконалості більше за всіх, а вірніше перевершив тим, що не брав від учнів для прожитку. Так само був поблажливим, поблажливим більше за всіх, показавши нам і час, коли необхідно те і інше. Сказавши раніше, що вони грішать, тобто коринфяни, проти Христа, гублять братів і самі не отримують жодної користі від досконалого знання, якщо воно не поєднане з любов'ю, і знову каже: <clears throat> хіба не знаєте, що ті, які біжать на змаганні, біжать усі, але один приймає почесті? Говорить це не тому, не в тому значенні, ніби зі всіх може спастися тільки один. Зовсім ні. Але що ми повинні докладати великі зусилля.
Як там серед багатьох, які виходять на арену, увінчується небагато, а тільки один досягає цього. А тому недостатньо тільки вийти на подвиг і боротися. Так і тут недостатньо тільки увірувати і трудитися як-небудь. Але якщо ми не до кінця будемо трудитися так, щоб показати себе бездоганними до кінця і досягти нагороди, то не досягнемо жодної користі. Хоч би ти, каже, вважав себе досконалим у знанні, але ти ще не досяг усього. На це він натякає словами: так біжить, щоб досягти, з яких видно, що вони ще не досягли. Далі повчає їх способу досягнення. Усі подвижники, каже, утримуються від усього. Що означає від усього? Не так, що від одного утримуються, а в іншому грішать, але утримуються і від ненаситності, і від похитливості, від пияцтва, і взагалі від усіх пристрастей. Так буває, каже, навіть час зовнішніх подвигів. Тим, які трудяться, не можна під час боротьби ані напиватися, ані перелюбствувати, щоб не ослабити сили, ані займатися будь-чим іншим, але утримуючись абсолютно від усього. Вони займаються тільки вправами. Коли так буває там, то де вінець дається одному, то тим більше має бути тут, де більше щедрості. Тут увінчується не один, і самі нагороди вищі за подвиги. Тому, тому він, бажаючи присоромити їх, каже: ті для одержання вінця тлінного, а ми для нетлінного. І тому я біжу не так, як не напевне. Присоромивши їх тим, що буває у зовнішніх язичників, апостол далі вказує на себе. Це кращий спосіб повчання, тому він постійно так робить. А я не так, але все роблю, роблю для спасіння ближніх. Чи виявляю досконалість – це для них, чи поблажливість – це для них, чи перевага перед Петром у тому, що не беру – це для того, щоби вони не спокусилися чи, примнож... чи примноження більше за всіх.
Обрізуючись та остригаючись, це для того, щоб вони не спіткнулись. Ось що означає це не так, як напевно. Б'юся не так, щоб тільки бити повітря. Цими словами так само вказує, що він діє недаремно і не без мети. Я, каже, маю ворога, якого уражаю, тобто диявола, а ти не уражаєш його, а просто виснажуєш свої сили. Так він говорить тому, що жаліє їх. Раніше, висловивши їм сильне викриття, він тут пом'якшує докір, відкладаючи сильний удар на завершення бесіди. Тепер каже, що вони роблять це даремно і марно, а після доводить, що такою поведінкою вони накликають погибель на свою голову і крім шкоди для братів, самі стають винними. Але приборкую і поневолюю тіло моє, щоби, проповідуючи іншим, самому не зостатися недостойним. Тут він указує, що вони віддані ненаситності і не приборкують цієї пристрасті, а задовольняють її під виглядом досконалості, про що й перед цим із жалем говорив: їжа для черева і черево для їжі. Від пересичення народжується як розпуста, так і ідолослужіння, тому справедливо в багатьох місцях вражає цю хворобу. Показавши, скільки прикрощів він терпів, терпів за проповідь, водночас вказує і на це. Я виконував, каже, більше, ніж було заповідано, хоч це для мене не було легко. Усе, каже він, терпимо, але крім того, приймаю на себе і такий великий труд, щоби жити упокорено. Хоч важко подолати похідь і силу шлунка, однак я приборкую його, не віддаюся цій пристрасті і всіляко стараюся, щоб не захопитися нею. Не думайте, що я добиваюся успіху в цьому без трудів. Ні, стриманість і боротьба з природою, яка невпинно повстає і домагається свободи, це для мене подвиг. Але я не поступаюся, а приборкую її з великим зусиллям. Говорить він це для того, щоб у подвигах благочестя ніхто не впадав у відчай через труднощі. Тому й каже так: приборкую і поневолюю. Не сказав знищую чи відсікаю, бо плоть не є ворогом, але приборкую і поневолюю, що властиве господареві, а не ворогові, учителю, а не лиходію.
Далі Павло каже: не думайте, що ніби до, для вашого спасіння достатньо того, що ви увірували. Якщо мені, який проповідував, повчав, навернув тисячі людей, недостатньо цього для спасіння. Якщо сам не буду поводитися бездоганно, то тим більше і вам. Амінь. Слава Ісусу Христу!